Друзі, усім привіт. У нас є не дуже хороші новини.
Так, ну насправді не настільки погані, як могли би бути. Ось прийшов мені лист від Української антипіратської асамблеї про те, що ми не маємо прав на фільм «Безславні виродки» і не можемо його переозвучувати і показувати десь людям.
Ні, ну переозвучувати ми його можемо для себе, правильно?
Та, але показувати десь, ну, що ми <laughs> зрештою зробили, бо фільм є переозвучений, але просто ми його не можемо показувати, і, ну, бо в нас немає на це авторських прав.
Так, ми поважаємо закони України і авторські права, тому ми скасовуємо усі анонсовані покази «Ескадрону смерті».
Так, це дуже прикро, бо ми дуже хотіли підняти бойовий дух. Ми знаємо, що цей фільм дуже смішний, дуже все круто. 2 місяці була зроблена робота просто фантастична, залучені фантастичні блогери, актори дубляжу і так далі.
Люди в загальному хороші дуже, за що ми дякуємо усім, хто долучився.
Так.
І 2 місяці роботи проробленої, дуже якісної. Ми гадаємо, я гадаю особисто, що
Чекай, я мушу сказати, що ми щиро вірили, що це можна буде зробити, бо ми спілкувалися з юристами, ми не ідіоти, які вирішили, що ми такі, типу, зробимо зараз і так далі.
До речі, так.
Але от прийшов лист, тому ми вимушені зробити все по-чесному.
Так, але я, наскільки мені відомо, копія фільму цього «Ескадрону смерті» є у дуже багато людей.
Угу. Ну так, вже за час, поки ми його створювали і зараз розширили, тому...
Так, тому я вважаю, що... Ну, я не вважаю, я гадаю, що небайдужі люди точно не зможуть, щоб цей витвір мистецтва залишався на флешці. Я гадаю, що він цілком можливо з'явиться у мережі інтернет.
Але це точно будемо не ми з Владом вже.
Це не ми будемо, це точно будемо не ми. Тому слідкуйте безпосередньо за новинами у телеграм-каналі «PROMOVA». І давайте ми назбираємо якусь хорошу суму для 47-го штурмового полку, бо ми в першу чергу робили це для того, аби зібрати кошти для них.
Так, якимось оригінальним способом ми хотіли залучити інвестиції, щоб люди посміялися, відпочили і задонейтили на батальйон. Тому в посиланні під відео, в описі під відео буде посилання на банку, на яку вже почали люди донейтити ще перед тим. І ви можете долучитися до цього збору коштів, і ми скинемо ці всі кошти 47-му штурмовому полку.
Дуже дякую всім за увагу і за підтримку проєкту «Мова». Друзі, на зв'язку.
Зустрінемось.